Доброго вечора, ми з України. Зараз ми приїхали, мабуть, на найстрашніше місце у Харкові. Це Сіверна Салтівка. Тут мешкають досі люди в тих домах, в тих квартирах, де ще можна мешкати. І зараз ми привезли їм теплі речі. Це від наших друзів із Німеччини, від організації Time to Help. Зараз роздаємо теплі речі. Ми дали змогу людям самим обрати собі те, що їм потрібно. Там є і шарфи, і пледи, і дитячий одяг, і підростковий одяг. В общем, людям буде тепло.
Велике дякуємо вам, дякуємо вам, дякуємо вам.
Дякую.
Хлопці, дівчата, дякуємо вам, що ви допомогли нашим дівчаткам, які тримаються мужньо, які забезпечують нашу і життя нашого е, міста, і, і допомагають своїм і дітям, і онукам.
Дуже добре.
І, ну, ви побачили їх вже саме на власну віч. І тепер ми сподіваємося, що наша дружба буде продовжуватися.
І для, для, да, для, для дітей наших привезіть нам е, е, верхню оді- одежку.
Добре.
Может, покрывало или одеялко, пускай привезут
Від, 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 від
Добре, добре.
теплые.
п'яти, від п'яти рочків до е, чотирнадцяти рочків.
Ну, ви все побачили. Добре.
Привезіть нам дуже, дякуємо вам. Е, с- е, Велике вам дякуємо.
Так.
Е, Дуже просимо вас, щоб привезли нам куртки в верхню оді- о- одежку е, від е, е, п'ятдесятого розміру до шістдесятого розміру, до
И пятьдесят шестой, пятьдесят шестой, да, до
Так.
шістдесятого.
шестидесятого. И брючки,
Так.
І, і брюки, і світерки, і е,
свитерки, курточки.
шапки, толстовки, толстовки, свитера.
Ага.
І обувку е, від тридцять восьмого до сорок другого розміру.
Все, я, <laughs> все, я почула.
Ні, ну а що?
Все добре, дякую.
Добре, об- о- давайте від тридцять шостого до сорок другого.
Обувь від тридцять шостого давайте. Это все коробки или есть еще что-то? Здоровые.
Так ви виставте сюди. А сюди можна пледиком подали.